Доброго ранку, шановні! Сьогодні в нас ранок, йде дощик. Зараз покажу, як там на дворі в нас. Бачите, як? Ой! Іде дощ, але це не головне. Я зараз в теплиці. Прийшла в куртці. Тут у мене такий закуток є, де я залишила квіти, які будуть гарно квітувати і гарно пахнути. Думаю, краще за двох кущів помідорів я оце метр квадратний десь відділила. Тут у мене суничка, фізаліс, який вже квітує. Бачите, ось він. Два кущики. І забула, як називається. Це нові, це не гладіолуси, а інакші квіти. І балконне диво. Ось тут. Йому цього достатньо. Ну, і ще в мене ось отут було одне відро з квітами. І що вам хочу сказати, що вже не молода і розумію, що помідори, ну, наприклад, в Україні я садила помідори, я поливала їх один раз, як би там не було. Ямки, рослину, потім літрів 2-3 води, воно затягує корінець в ґрунт і присипаю землею, ще раз полила, потім ще раз сухою землею, і на цьому скінчилось. І думаю, ну, корінь шукає собі вологу, це багато знатоків пише. Але подивіться, ось тут у мене помідор. Він, це черрі-беррі, дуже солодкий, дрібонький. Ми його полюбляємо, то я зразу при вході його посадила. Ну, я по два сажу. Так уже пішло, він квітує, он зав'язує вже плоди тут. Гарний помідор. Але я відро прибрала і подивіться, під тим відром коріннячко цього помідора. Бачите? Тобто він не пішов вниз шукати вологи, тому що в нас, чому я казала, на болоті, болото. І тут ґрунт насипний в теплиці. Бачите, я сюди тут і перегной, все ми насипали, короба насипали. І бачите, йде дощ, і тут волого. Але помідорам того недостатньо. Вони не йдуть там, де мокро і холодно, де їм некомфортно. Вони стеляться у поживному ґрунті, де є кисень, вони дихають, вони живий організм, і ніхто їх не заставить іти отуда по ту вологу, по ту воду, яка знаходиться в клею. От і все. Оце вік живи, вік учись. Хоча я це розуміла, але коли побачиш на власні очі, це інша справа. Ну, а тут, оце у мене різаний помідор.
Був такий, ось подивіться, він у відрі. Я його так і залишила у відрі. Він квітує, я йому трошечки дам, підживлю трошки, бо то все-таки, як не кажіть, у відрі. Земля гарна, ну, але це такі, знаєте, мої примхи. Потикати, потикати, аби то було веселіше йому. Ну, це не заважає, там чорнобривець гарний квітує. Дам йому трошки їсти, ну і хай собі живе. Ну що, зараз я його викину, нарушу кореневу і ні собі, ні людям. Ось, добре йому, добре. Ось за це я хотіла вам сказати, що як би не було. І дивіться, огірки теж погано у мене тут ростуть. Як сказати погано? Ну, дивіться. Але він у відрі. І навіть, бачите, знизу підставочка, бо ґрунт холодний. А отой уже садила пізніше, то вже не підставляла нічого, вже, як кажуть, відро трошечки прикопала вниз, тому що коли поливати відро, рідина, вода проходить по краях і йде вниз, а коріння не отримує того, що треба. Ну, це теж у відрі, це Sun Sweet. Це сонячне солодке, американський сорт. Ну, пробую, дивіться, він цвіте, будемо бачити. Теж вже не турбувала його. Тут якраз вихід до вікна. І думаю, та так, натягнула мотузки, та хай собі росте. Ось тут вони вже гарні, отам теж той кутик, бо огірки люблять затишок, і тут у нас куб стоїть, і трошечки не так палюче сонце. Ну, то я бачу, сподобалося. Це, мабуть, китайське диво, бо бачу, що довгенькі огірочки там. Бачите, він довгенький йде. Або китайський холодостійкий, або китайське диво. Ну, хай для їжі, для перших огірків, та все одно довго, бо попропадали, щось хворіли. Ось там теж огірочок. Ну, а це мої помідори підв'язую, ліс. Є такі і такі, але ті, що були слабенькі от з цієї сторони, бо торік у мене з цієї сторони зовсім помідорів не було. Бачите, вони вже викинули на цвіт. Ось такі гарненькі. Та будемо надіятись, що буде урожай, бо такі, як кажуть, якби <laughs> показує на врожай, а там побачимо, як буде дуже жара, то пилок. О, бачите, це теж різаний.
Бачите, він зав'язує і є. Трохи поки що є, поки що погода гарна, бачите, дощі перепадають. Ну, як завжди, ось тут у мене суничка, яка радує очі і шлунок. Ну, це таке, дощ іде, капає, чуєте музику дощу, але приємно працювати. Ну, все, бувайте здорові, гарних вам врожаїв.